Наша новиночка уже на складі. Це є аксесуари А Ц Ц C and A, купальнички. Купальнички по якості дуже класні C and A. Суцільні, роздільні. Багато є комплектів. Тут дивлюсь трошечки, вони не комплекти, але думаю, багато можна їх скласти. Це мішечки будуть по двадцять кілограм. Спеціально так з мішечка все вийняли, поклали, поділили купальнички окремо, білизну окремо, щоб ви бачили, скільки чого. Так, це йдуть плавочки. Далі білизна жіноча і білизна чоловіча. Бюстики, топи, плавочки, теж якість дуже класнюча. Котон, чоловіча, от плавочки. Якщо без паперової етикеточки, то обов'язково присутня така. Скрізь є етикеточка.
двадцять кілограм у нас іде лотик, і на двадцять кілограм буде приблизно дев'ять кілограм білизна аксесуари, приблизно вісім кілограм буде таких носочків. C and A теж носочки, якість дуже гарна, переважають слідочки, але є і вищі. Так, тут ще пішли носочки, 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 слідочки, чоловічі, жіночі. Так, буде, будуть упаковані колготки. Значить, білизна з купальничками кілограм вісім з половиною дев'ять. Так само буде носочки. І остальне будуть отакі ось в основному упаковані колготки. Декілька пар буде без упаковочки, вони геть легесенькі, то їх тут вони майже їх, ну, п'ять-шість пар, може, дивлюсь, без упаковочки. І декілька таких яскравих легеньких шарфів. В цьому мішочку, наприклад, такі, ось таких п'ять шарфічків. Така двадцяточка А Ц Ц C and A.